Усім привіт! Сьогодні ми будемо малювати обру моїй подрузі. Ну, Лукі. Ви ж, мабуть, знаєте її. І ще можете, будь ласка, поставити лайк. Я стараюсь. Викладую відео. А у мене всього п'ять лайків. Якщо е, хочете подивитись, вру, е, брешу я вам чи ні, то перейдіть по моєму каналі. І ви дізнаєтеся, що у мене всього п'ять підписників. Будь ласочка, поставте мені лайк. Давайте доб'ємо, ну, хоча б лайків п'ятдесят. М. Будь ласка. Я стараюсь, щоб вам сподобались мої відео. А мені ніхто лайки не ставить. Хм. Будь ласка, поставте мені лайк. А то я буду плакати. І піду з Ютуба. Бо мене тут ніхто не любить. Так що тим часом я зробила вже обру волос і приступаю до обри глаз. Ти ж мама моя. Приступаю до глаз. Будь ласка, поставте мені лайк. Якщо вам не подобається, то не ставте лайки. І, і напишіть в Ютубі в коментарях, піти мені з Ютуба чи ні. Бо я вже жити не можу. Е, без підписників. У моєї подрузі Лукі уже чотириста сорок з чимось, а у мене всього п'ять. Будь ласочка, поставте мені лайк. Ну і якщо вам не подобається, то так і напишіть, що Варя, мені не подобається, мені не подобається твій канал. Я піду.
І все. Так що, якщо ви хочете, щоб я пішла, то пишіть в коментарях. Тому що мені дуже сумно із-за того, то що, то, що у мене немає підписників. І я зробила нову аву і нову ос. Якщо вам не подобається, пробачте. Тим часом я вже роблю тінь для ріжок. І потім, оскільки ви дивитесь Лукі, то ви знаєте, що вона вагітна. Тому потім я буду їй робити животик. І поздравте Лукі з поповненням, тому, котре буде зовсім скоро. Я не знаю, який це вже місяць. Ну да ладно. Лукі мені не розповідала. Так, роблю квіточки, потім животик. А потім вже і одяг.
Ось так. Переходимо на другий слой із луки і робимо їй животик. Ось такий якийсь. Ось такий. І додаємо йому пупок, звісно. А, це вже на третій. Ось так. І розмиття. Ось так робимо. І розмиваємо. Ось так. І робимо йому пупок. Їй. Ось такий невеличкий пупок. Далі. Що ми їй робимо далі? Кофтинку робимо. Я сім хвилин вже роблю обру для луки. До речі, я дуже знов сумую, тому що я знаю, що вам я, мабуть, вже надоїла. Хоча у мене всього шість відео. Ну, ви хочете, щоб я залишилась з вами? Якщо ні, пишіть у коментарі дізлайк. А якщо так, то просто лайк. Ну, а я тим часом вже завершила. Зараз буду це вже все розмивати. Ось так. Розмили тут і розмили ось тут. Так, хвостик. Робимо руки. Вона ж з хвостиком. Вона ж демон, як не як. Ну, не демон.
Я не зрозуміла, хто це, тому чому вона добра і демон. Ну, добре. Мені, мені головне, щоб у неї якась дитина народилась. І щоб я була нянею. <laughs> І, до речі, вона нам вона вам переказала, ну, те, що коли у неї народиться дитя, то, то щоб я зробила на щоб я зробила з нею відео. Ну, <laughs> ви зрозуміли. А може, і я скоро знов теж стану мамою. Хто його зна? Я не знаю. І я теж зробила вже другу частину, і я її сьогодні буду викладати. Так що чекайте, поки я викладу вам другу частину. А може, сьогодні і третю зроблю. Хто його зна? Так, тим часом я вже зробила обру. Як вам? Оцініть в коментарях від одного до десяти. Ну, а на цьому все. Всім, всім пока, всім поки-поки. До скорої встречи.